З метою забезпечення утримання території Звягельської міської територіальної громади у належному стані, створення сприятливих умов для життєдіяльності громадян, поліпшення екологічного стану та архітектурно-естетичного вигляду об'єктів було розглянуто план благоустрою на території Звягельської міської територіальної громади у 2024 році та проведення весняної толоки, яка розпочнеться з 1 квітня і триватиме до 30 квітня.
Розпочинаємо нашу робочу нараду по організації і роботам, пов'язані з благоустроєм у місті у цьому весняному сезоні. Робота вже почалася, як ви бачите, і вона вже багато що зроблено. Об'їжджали кладовище, де вже було показано, що зроблено багато. І я хотів би сьогодні подякувати, Анатолій Степанович, вам і вашим працівникам за достатньо оперативно проведено і великий об'єм роботи зроблено. Да, я хотів би десь на це звернути увагу і наших громадян, да, що робота почалася на кладовищах робити. Я б хотів би, щоб теж ви не затягували, не чекали, коли там у нас будуть провідні дні, а зараз весна, є погодні умови, можна приступати і розпочинати комплекс робіт по наведенню порядку по кладовищу.
Перший захід – це санітарне утримання, це щоденне прибирання вулиць і утримання місць загального користування. Друга позиція по заходам – це прибирання місць загального користування, де зазначені конкретні адреси по даним місцям, закріплені ті чи інші підприємства, установи і, відповідно, будуть здійснюватись заходи щодо прибирання. Це і місця біля річок, мости, парки, сквери. Третя позиція у нас іде ліквідація виявлених несанкціонованих сміттєзвалищ. Також, відповідно, є розписано відповідні старостинські округи, вказано, де ці сміттєзвалища знаходяться, хто буде виконувати, хто відповідальний за ці заходи. Санітарна очистка та благоустрій прилеглих територій приватного сектору – це всі мешканці нашої громади, які проживають на території нашої громади, згідно правил благоустрою, зобов'язані і мають таке право здійснити благоустрій навколо біля своїх обійсть і біля території свого замешкання. Тому всі ми будемо учасниками даних заходів. Хто не буде здійснювати ці заходи, будуть здійснюватись міри впливу через інспекцію благоустрою. Також прибирання підприємствами, установами, організаціями прилеглих територій біля своїх підприємств зобов'язані будуть здійснювати заходи з благоустрою. Шоста позиція – це організація санітарної очистки та благоустрою на території старостинських округів, це прибирання навколо території адмінбудинків, які знаходяться в старостинських округах, навколо Фігур, ну, в даному випадку хреста, тобто в'їзні знаки до старостинських стели, прибирання могил, відповідно по кожному старостинському округу. Сьома позиція – це у нас озеленення. Відповідно, є по кожному місцю є визначені місця, де будуть висаджуватись квіти на території загального користування, а також догляд за ними. Таких у нас місць 21. Висадка та впорядкування клумб на власних та закріплених територій, догляд за ними – це і прибудинкові території по ОСББ, комунальні підприємства, заклади охорони здоров'я, комунальні та інші підприємства, незалежно від форм власності, і інші підприємства інших форм власності. Підготовка місць для посадки дерев ми готуємо і висаджуємо. Ми в даному плані заходів виписуємо, де ми будемо здійснювати висадку дерев, які і кількість в кількісному показнику. Це більш детально буде на засіданні виконавчого комітету озвучуватись. Ми говоримо про ті об'єкти капітального характеру, де будуть завершитись в цьому році. Там також будуть здійснюватись висадка дерев, кущів і ті місця, де будуть висаджуватись дерева, які планувалися в цьому році. Також в цьому плані зазначені зрізання аварійних дерев. Ми розуміємо і знаємо про те, що в нашій громаді є аварійні дерева. Це не певна примха певних людей до зрізання, є звернення людей, кожне дерево, є звернення установ, ОСББ, і кожне дерево воно обстежується, відповідно, не кожному заявнику ми погоджуємо зрізання дерева, але коли ми розуміємо, що той аварійний несе певну небезпеку для людей, прохожих, ми змушені дані дерева видаляти, але ми плануємо на даних місцях зрізаних дерев висаджувати нові. Зазначені місця, де будуть здійснюватися обстежені дерева, і місця, де будуть зрізатися дерева. Роботи з благоустрою дворів. Це ми залучаємо і ОСББ до проведення, і просимо всіх мешканців, які проживають в багатоквартирному секторі, також долучитися до тих днів прибирання прилеглих територій, які будуть визначені в самих ОСББ. Також окремим напрямком роботи це є з благоустрою, це роботи з благоустрою по кладовищ. На кладовищах в нашій територіальній громаді є 5 кладовищ, де будуть здійснюватись, є план заходів по роботам благоустрою, а також в нас є кладовище в кожному старостинському окрузі, в кожному селі старостинського округу, де також будуть здійснені певні види робіт, які зазначені в даному плані. В рамках плану заходів по благоустрою будуть Здійснюватись роботи по утриманню вулиць, це поточний ремонт доріг з твердим і м'яким покриттям. Хочу зазначити, що в цьому році ми будемо в основному грейдерувати і при потребі підсипати там, де в цьому є потреба. Минулому році у нас був більший ресурс, ми здійснювали в кращому, більшому форматі ці роботи. В цьому році ми будемо в обмеженому форматі здійснювати, але будемо дивитися по потребі тієї чи іншої вулиці. Зараз уже близько місяця проходять грейдерування вулиць з м'яким покриттям. Ми здійснюємо грейдерування, це не остаточно завершені роботи, а вже після того, як підсохнуть наші вулиці, ми будемо здійснювати виїзди на ці вулиці і де є потреба, будемо повторно грейдерувати і підсипати. Обслуговування та ремонт світлофорних об'єктів, вімкнений новий світлофор, це біля 4-ї школи, можливо, хто бачив, гарний світлофор, він працює. Тому просимо водіїв враховувати дану обставину, тому що не всі ще звикли і швидко звикнуть до того, що там є світлофор і він є працюючий і буде врегульовувати дорожній рух на даному перехресті. Заміна та встановлення дорожніх знаків. Ми розуміємо, ми багато цьому приділили увагу минулих 2 роки, і цю роботу ми продовжуємо, так як ми розуміли, що десь в деяких місцях взагалі ті знаки, які повинні були бути, вони десь відсутні, або є знаки, які в неналежному стані, ми їх замінюємо. І дякуємо всім мешканцям нашої громади, що повідомляєте про відсутність або про пошкодження, ми реагуємо на дані звернення.
У нас є окремий план по дорогам. Да, ми закінчуємо і робимо ремонти робіт. В основному разом з депутатами ми погодили і визначилися, що вже немає тих можливостей по капітальним ремонтам доріг, які були в минулому році. Ми завершуємо в основному ті роботи, які були розпочаті в минулому році. Це я не можу нагадати Анни Ярославни, вулиця Гетьмана Сагайдачного у частині від Соборності до Житомирської, да, вулиця, тротуар по вулиці Гетьмана Сагайдачного, ремонт вулиці Гетьмана Сагайдачного ми сьогодні обговорили із камнедробільним заводом. І хочу подякувати камнедробільному заводу за те, що от він вже другий, третій рік власне своїм ресурсом робить, відновлює дорогу. І дякуємо йому. Ми сьогодні погодили. Десь у 50% ми робимо, 50% вони роблять, але ми робимо і тротуар, і так далі. Ці роботи будемо виконувати. Далі хочу сказати, ми погодили з депутатами по вулиці Третій провулок Зарічний, вулиця Миру, це в Городище. Ми не закінчили в минулому році, не зробили. Вулицю, яку ми погодили, будемо, постараємося в цьому році зробити, зараз готується проектне рішення, оця Будемо так говорити, нова вулиця, але ми в минулому році закінчили каналізацію і воду, вулиця Михайлівська. Да? І депутати ще, ну, десь ставили завдання, ми побачимо, якщо ми вспіємо в цьому році, успішно закінчимо роботи по водозаміні по Медичній, яка потребує такого капітального ремонту, але ми не можемо її зараз робити і приступати. Це я говорю про тому, що там я бачу звернення, чому вулиця Медична там теж капітально не ремонтується. Поки ми не зробимо воду там, а воду потрібно зробити, бо дві аварійні пориви в цьому році вже були, ми тільки після того можемо приступити до відновлення і, будемо так говорити, капітального ремонту дорожнього полотна по вулиці Медичній. Приступили вже до очистки річки Случ, ведуться є певні є план, певні роботи, от, іде зрізання дерев, запустили наш комбайн частково, так, почали на пляжі, звідти починаємо роботи. Хотів би звернутися до громади, до керівників установ, підприємств, організацій. Організація і наведення порядку в місті і благоустрій – це не тільки виконання робіт певними комунальними службами. Я переконаний в тому, що існують давно істини, які не нами придумані, що чисто там, де не смітиться. І коли ми хочемо в своєму спільному домі бачити і мати порядок, то він спільно його прибирається. Да? Тому і звернення до вас, до приватних садиб, у прилеглій території є правила благоустрою. Будьте добрі, люди добрі, буде зараз, ну, можливість погодних умов вийти на вулицю, поприбирати прилеглу територію, відрівняти там ці огорожі наші, подивитися на ті озеленення, які є. Ну, потратьте десь свого небагато часу, але приберіть для прилеглої території. Це моє таке величезне прохання. Кожне підприємство, кожна установа, організація теж попрацюйте, продумайте, виведіть людей, саме, ну, організуйте, прослідкуйте, проконтролюйте, що роботи, наберіть набір робіт і потім виконати і зробити так, як потрібно.
Закликаємо підприємства, установи, організації та жителів громади навести лад на своїх прибудинкових та прилеглих територіях, а також дбайливо ставитися до навколишнього середовища.